Любіть Україну, любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяні в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі, Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серце ударі, У квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, В дитячій усмішці, дівочих очах і стяги в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, Живе у стежках, у дібровах, У зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. В вогні канонат, що на захід женуть, чужинці в зелених мундирах, в багнета, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчину, як небо її голубе, люби її кожну хвилину, коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні в бою в цей час ведуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою і вічні, ми будемо з нею.